PlayStation Portable – це одна з найвідоміших портативних консолей у всьому світі, а в Україні вона стала популярною завдяки піратству. Так само, як і в інших пострадянських країнах, де середній дохід громадян не дозволяв витрачати гроші на придбання ігор. Але це було не головне. Головне, що це перша портативна консоль, яка, будучи кишеньковим пристроєм, дарувала повноцінний ігровий досвід домашніх консолей. Про її історію сьогодні я вам і розповім. Отож приготуйте собі щось смачненьке, в ефірі Чудові ігри та їх ведучий Олександр. І почати, напевно, варто з першої портативної консолі від PlayStation. Знайомтеся, це PocketStation, яка вийшла у 1999 році. І так, вона була більше не портативка, а скоріше периферійний пристрій до оригінальної PlayStation. PocketStation функціонувала як карта пам'яті, яка могла відображати додатковий вміст, пов'язаний зі збереженням певних ігор. Було продано понад 5 мільйонів копій, і це було дуже добре, враховуючи те, що вона виходила лише на території Японії. Це була цікава річ, однак дуже проста, через обмеження екрану і елементів керування, та претендувала хіба на вбивцю Тамагочі. Тоді на ринку портативних пристроїв повністю домінувала Nintendo зі своїм Game Boy Color, на заміну якого через 2 роки прийшов Game Boy Advance та продовжив домінування. Однак настав 2003.
There's going to be a new baby within the family. It's not a PlayStation 3. Okay. Sony Computer Entertainment will be launching new handheld entertainment platform in 2004. The name of this new platform is called PSP. Yes, PlayStation Portable.
Саме так сказав генеральний директор Sony Computer Entertainment та батько PlayStation Кен Кутарагі на E3 2003 року. Там же він показав прототип носія консолі UMD Universal Media Disc, який, незважаючи на свій розмір, вміщує в собі до 1,8 ГБ даних. Також Кутарагі розказав про технічні характеристики нового пристрою, який буде працювати на основі напівпровідників, зроблених за 90-нанометровим техпроцесом та 32-бітним ядром на основі архітектури MIPS. Пристрій може видавати зображення, приближене до PlayStation 2, та матиме 3D аудіо, великий по тим міркам 4,5-дюймовий LCD дисплей з роздільною здатністю 480 на 272 пікселя. Все це буде мати розміщення кнопок, схоже з DualShock, літій-іонну батарею, що перезаряджається, та карту пам'яті для збереження даних ігор.
Тобто PSP зможе обробляти сучасну на той час 3D-графіку та буде підтримувати кодек MPEG-4 та ще декілька неанонсованих. Тобто консоль зможе не тільки запускати ігри, а ще й програвати музику та відео. І так, це було за 4 роки до виходу першого iPhone. У кінці виступу Кен Кутарагі назвав PSP Walkmanом 21 століття, посилаючись на мультимедійні можливості консолі.
He is the Walkman of the 21st century. Thank you very much for attending this meeting.
На тій конференції самої консолі, на жаль, не показали, однак заявлене залізо випереджало усе інше, що було доступне на той час у подібному форм-факторі. Тож усі фанати PlayStation, а можливо навіть і Nintendo, чекали на те, що зможе показати цей пристрій як ігрова платформа. І це не просто так. Справа в тому, що на ринку домашніх консолей Sony зі своєю PlayStation 2 почувала себе дуже впевнено. Тож як би консоль не виглядала, але з заявленими характеристиками вона просто повинна мати величезний успіх. Перші концептуальні зображення PSP з'явилися на нараді з питань корпоративної стратегії Sony у листопаді 2003-го. На них була представлена модель із плоскими, наче вдавленими у корпус кнопками. Відсутність аналогового стіка та бамперів по типу LTR викликала деяке занепокоєння серед ком'юніті, але, на щастя, це був лише концепт, і вже на наступній виставці E3 2004 року генеральний директор американського відділення Sony Computer Entertainment Кадзуо Хірай показав зовнішній вигляд консолі. Це був компактний пристрій, дуже схожий на прототип, але мав звичні для PlayStation кнопки, аналоговий міні-стік та звичайні кнопки LTR на бамперу консолі. А також стало відомо, що вона отримує бездротовий зв'язок по технології Wi-Fi, що дозволить грати з іншими людьми локально, знаходячись поруч або через інтернет. В цілому PSP виглядала як преміальний пристрій, маючи темне глянцеве покриття. Основною цільовою аудиторією пристрою по розрахункам Sony повинні були стати платоспроможні чоловіки від 18 до 35 років. Для PSP планувалося багато периферійних пристроїв, які будуть продаватися окремо. Обговорюючи переваги UMD, на консолі демонструють трейлер майбутнього фільму «Людина-паук 2» від Сема Реймі. Але то все таке. Головне, заради чого всі чекали PSP, це ігри, і тут Sony було що показати.
Такі стартові тайтли, як Ape Escape, Need for Speed, Twisted Metal та інші, вказували на те, що гравців дійсно очікує досвід ігор рівня PlayStation 2, тільки у портативі. На конференції також було показано кілька демо-версій ігор, таких як Metal Gear Acid та Wipeout Pure. Більш того, був опублікований список із 99 компаній-розробників, які пообіцяли підтримувати нову кишенькову консоль від Sony, серед яких була і Electronic Arts, яка раніше підтримувала запуск PlayStation 2. Насправді все вказувало на успіх нового пристрою. Великі ігри рівня другої PlayStation, можливість слухати музику та дивитися відео. І все це можна носити з собою. Це дуже вражало, навіть не дивлячись на те, що на тій же виставці Nintendo анонсувала свою нову консоль Nintendo DS, яка мала два невеликих екрани, один з яких був сенсорним. Але з залізної точки зору вона усім поступалася PSP, хоча більшість фанатів великої N доволі таки сильно хайпували при її показі.
Well, the wait is over. This is Nintendo DS.
Більшість же гравців казали щось на кшталт, мовляв, навіщо мені ця велика розкладушка з двома маленькими екранами та графікою рівня першої PlayStation, коли є, по суті, кишенькова версія PlayStation 2. 17 жовтня 2004 року Sony оголосила, що PSP буде випущена в Японії 12 грудня того ж року. Консоль вийде в двох комплектаціях. Базова за 19 800 єн, це десь 180 доларів США, та Value Pack, який включатиме в себе додаткову периферію по типу аудіогарнітури, карти пам'яті та захисного чохла за 24 800 єн, це десь 225 доларів США. Отже, запуск консолі пройшов дуже успішно, та у перший день було продано понад 200 тисяч одиниць PlayStation Portable. І поки японці насолоджувалися низкою чудових портативних ігор, весь інший світ чекав. І ось 3 лютого 2005 року Sony оголосила, що PSP буде випущена в Північній Америці 24 березня. Однак був нюанс, консоль виходила лише в одній конфігурації Value Pack та за ціною 249 доларів, що було майже на 25 доларів вище за японську ціну PSP та майже на 100 доларів вище за ціну Nintendo DS, яка хоч і була технічно слабшою, але Nintendo мала за собою великий бекграунд успішних кишенькових консолей, тож списувати з рахунків велику армію фанатів не можна було.
Тож у деяких людей підвищена ціна викликала занепокоєння, але, незважаючи на ці побоювання, запуск PSP у Північній Америці також був успішним, та за перші 2 дні було продано понад півмільйона копій PlayStation Portable. Через великий попит на PSP у Японії та Північній Америці запуск в Європі та інших країнах відклали до 1 вересня 2005-го. Там консоль вийшла за рекомендованою ціною 249 євро. Незважаючи на високу ціну, запуск PSP був знову успішним, тож протягом тижня по всій Європі було продано мільйон одиниць систем. Цікавий факт: у Великій Британії PSP були розпродані протягом 3 годин після запуску, що більш ніж удвічі перевищило попередній рекорд продажів у перший день у 87 тисяч одиниць, встановлений Nintendo DS, яка ще й коштувала дешевше. Все вказувало на те, що Sony вдалося похитнути гіганта портативних консолей, домінувавшого на ринку протягом останнього десятиліття. PSP отримала неабиякий ажіотаж, і не дивно, що її зацікавилися хакери. Вони швидко знайшли вразливість портативної консолі та змогли запустити непідписаний код на японських прошивках версії 1.0. 15 червня 2005 року цей код виклали до мережі інтернет. В свою чергу Sony швидко відповіла на це оновленням програмного забезпечення, яке, окрім залатування експлойтів, принесло до системи веб-браузер, що додало і так мультимедійному девайсу ще більше можливостей. Однак це був лише початок війни між Sony та хакерами. Стосовно самої PSP, то на протязі 2005 року на неї виходять як ексклюзивні проекти, так і, можна сказати, мультиплатформа. Деякі ігри могли бути трохи урізані графічно, однак у цей самий час іноді саме PSP-версії мали якийсь додатковий контент. E3 2006 року була здебільш присвячена новій PlayStation 3, яку розробляла Sony. Однак вони не забули і про PSP та розповіли, як портативна консоль буде поєднуватися з їх новою PlayStation 3. На демонстрації показали, як PSP використовувалась одночасно як геймпад та дзеркало заднього виду в новій гоночній грі на PlayStation 3. Окрім цього, Кадзуо Хірай розповів про можливість у ближайшому майбутньому купувати та завантажувати ігри через інтернет та продемонстрував можливість запускати ігри з першої PlayStation на PSP. Цікавий факт: PSP могла емулювати ігри з першої PlayStation так само гарно, як і PlayStation 2 перших ревізій завдяки чипу з PlayStation 1, який у PSP відповідав за засоби вводу та виводу, та від якого відмовились у подальших ревізіях PlayStation 2. Тобто на той час PSP могла запропонувати майже нативну підтримку ігор з PlayStation 1, звісно, тільки цифрових копій.
Також Хірай поділився з публікою деякою аналітичною інформацією, згідно якої на той час вже було відвантажено 17 мільйонів PSP по всьому світу. Було продано 47 мільйонів одиниць ігор, та він зазначив, що згідно з цієї статистики, власники PSP купують лише 2-3 гри за двохрічний період існування системи. Та в цілому повідомив, що UMD відео у США має досить маленьку зацікавленість. Ще на презентації показали декілька трейлерів майбутніх ігор для PlayStation Portable, а також лінійку Greatest Hits, яка пропонувала найпопулярніші ігри платформи за зниженим цінником. Це як серія Platinum з PlayStation 3 або PlayStation Hits з PlayStation 4. У той же час Nintendo DS почала потроху лідувати як по продажам консолей, так і ігор, пропонуючи унікальний геймплей та більш дешевшу ціну на консолі. Однак Sony не здавала позиції, на неї продовжили виходити ігри рівня стаціонарних консолей. Однак це все було назовні, за лаштунками йшла війна з хакерами. Sony постійно слідкувала за хакерською діяльністю у мережі інтернет та робила постійні патчі програмного забезпечення, закриваючи черговий експлойт. У якийсь час ентузіасти почали шукати експлойти, щоб просто відкатити прошивку на стару версію, в якій були можливі старі шляхи взлому та записку непідписаного коду. І хоч хакери казали, що вони проти піратства, а роблять це зі спортивного інтересу, однак більше цим користувалися, звісно, пірати. Та й будемо відверті, тільки завдяки піратству PlayStation Portable стала культовою та популярною консолью в нашій країні, так як і PlayStation 2 з PlayStation 1. Але повернемося до E3 2007, де світу продемонстрували оновлену версію PSP 2000 або Slim. Вона мала той самий екран, але була на 30% легша та на 19% тонша. Також Slim-версія мала більш ємну батарею, можливість заряджання від USB, швидке завантаження з UMD через кеш у оперативній пам'яті, якою стала 64 МБ проти 32, а також мала композитний відеовихід для під'єднання к телевізору. Також Sony показали трейлери нових ігор, серед яких були такі відомі тайтли, як God of War та Syphon Filter. Та анонсували бандли нової PSP з грою Star Wars Battlefront Renegade Squadron. Це була третя гра у серії Star Wars Battlefront та ексклюзивна для кишенькової PSP. І якщо ви зростали у ті часи, то я думаю, вам не треба розповідати, наскільки культовою була серія Battlefront, в другу частину якої, до речі, теж можна було зіграти на PSP. Треба сказати, що на той час PSP вже успішно прошивалася, і навіть друга ревізія не стала виключенням, що по заяві маркетологів Sony дуже сильно било по продажам ігор, з яких компанія повинна була отримувати прибуток у довгостроковій перспективі. Однак, з іншого боку, була Nintendo DS, продажі якої до кінця 2007-го сягнули 64 мільйонів проти 35 мільйонів проданих PSP. Це зробило Nintendo лідером ринку кишенькових консолей, як це було і раніше.
Це ще один раз доказує той факт, що важлива не обчислювальна потужність, а ігри та ігровий досвід. І вже у 2008-му підняти продажі PSP дуже допомогла Monster Hunter Portable Second G, яка вийшла ексклюзивно на платформі Sony та пропонувала кооперативне знищення монстрів, задіюючи усі функції заліза PSP, включаючи гру через мережу інтернет. На релізі гри у Японії вона продається тиражем в 670 тисяч копій лише в перший день. Та з часом стає самою продаваною грою для PSP та вдихає у консоль нові сили, бо завдяки Монхану вона теж продається дуже добре. Але то все азіатське. Для інших у березні 2008-го виходить ексклюзивна God of War Chain of Olympus, яка у хронології серії є приквелом самої першої частини і показує на той час найприголомшливу графіку, яка будь-коли виходила на кишенькових пристроях. Та цілком заслуговано отримує гру року для PSP, даруючи той самий консольний experience, котрий нам обіцяв Кутарагі. У тому ж році на черговій E3 Sony фокусується на PlayStation 3 та показують прирендерені трейлери нових ігор. Однак все ж таки відводять трохи часу під PSP та розповідають хіба що про новий бандл з грою Ratchet та Clank та анонсують ексклюзивну Resistance Retribution, яка є частиною набираючої популярності франшизи з PlayStation 3. Розробили цю гру, до речі, Bend Studio, яких олди знають за Syphon Filter, а молоді за Days Gone, напевно, одну з найнедооцінених ігор PlayStation 4. Але я відволікся. Отже, далі Sony анонсують низку ігор, серед яких Star Wars Force Unleashed, сіквели Patapon та LocoRoco, спортивні симулятори, Lego ігри та ще багато чого. Трохи пізніше на німецькій ігровій конвенції того ж 2008-го Sony анонсують нову версію PSP 3000, основними змінами якої стають більш яскравий LCD-дисплей із розширеним діапазоном кольорів, який має антиблікове покриття та якусь нову субпіксельну структуру для зменшення часу відгуку. Також переробили UMD-привід, деякі кнопки та додали мікрофон, щоб можна було розмовляти через Skype. Оновлену версію випустили у жовтні, та вона підверглася суворій критиці стосовно інтерлейсінгу рухомих об'єктів, як це буває на відео, які записуються або кодуються з черезрядковою розгорткою замість прогресивної. Sony розповіла, що знає про проблему, однак вона була на апаратному рівні і її, на жаль, не можна було виправити оновленням. Але це було не все, звісно, не все. У наступному році ще до E3 2009 секретна розробка нової PSP просочилася до мережі. Іронія була у тому, що відео, яке просочилося, було зроблено як кіно про щось секретне. А може, це було спеціально, хто знає.
Have a seat. I think there's something here you might want to take a look at.
Is all that really necessary?
We've got top secret information. Are you ready?
I am.
У всякому випадку PSP Go була новою повністю цифровою версією PSP. Вона втратила вбудований UMD-привід та отримала механізм слайдера, через що стала значно менша у розмірах. Ігри для неї можна було придбати лише у цифровому магазині PlayStation, та для них консоль мала 16 ГБ вбудованої пам'яті та коштувала, як і оригінальна, $249. Sony обіцяла підтримку усіх раніше куплених цифрових копій ігор для PSP та PS1. Також те, що всі ігри, які виходили раніше на UMD, теж були доступні до придбання у цифровому магазині. Однак народ не поспішає переходити на повністю цифрову консоль. І це й не дивно, бо навіть зараз люди не дуже полюбляють All Digital консолі, то що казати про 2009 рік. Отже, завдяки цьому та нетиповому форм-фактору консоль продається не дуже добре. У той самий час вмирає і UMD відео як жанр. Нікому не цікаво дивитися фільми на UMD, тим паче у 2010-му вже з'являються повноцінні платформи для стрімінгу кіно. Але саме 2010 стає, напевно, самим насиченим роком на якісні ігри. Знаєте, той час, коли консоль підходить до кінця свого життєвого циклу. Так, продажі консолей просідають, усі чекають нове покоління, але розробники вже досконало вивчили залізо консолей та роблять оті найкрутіші ігри. Щоб підтримати продаж ігор у 2010-му, Sony робить нову рекламну кампанію на кшталт тих, що була у PlayStation 3, та на консоль виходять такі круті ігри, як God of War Ghost of Sparta, Metal Gear Solid Peace Walker, Kingdom Hearts Birth by Sleep, Persona 3 Portable та багато інших. Під кінець року виходить Monster Hunter Portable 3, який знову допомагає продажам консолі на батьківщині. Однак всьому колись приходить кінець, тож у січні 2011-го у Японії Sony анонсує нову портативну консоль з кодовою назвою NGP – Next Generation Portable, яка до релізу змінить своє ім'я на PlayStation Vita, отримає ігри графічно близькі до рівня PlayStation 3 та тихо помре через ряд деяких факторів, про які ми колись також поговоримо. А поки повернемося до PSP, бо на Gamescom 2011 світу показують останню ітерацію PSP, а саме PSP Street, бюджетну модель консолі, яка втратила Wi-Fi, мікрофон, але їй повернули UMD та зробили матовою. Коштувала ця консоль 99 євро та виходила лише у європейському регіоні. Не дивлячись на те, що всі чекали на PS Vita, Sony все ще підтримувала консоль програмно та апаратно до 2014 року, а її цифровий магазин та виробництво UMD зупинили у березні-квітні 2016-го. Хіба що невдало PSP Go перестали виробляти ще у 2011-му.
PSP прожила десятилітній консольний цикл. На неї виходило багато периферійних пристроїв по типу GPS-навігатора або PSP-камери, та продалася вона загальним тиражем близько 81 мільйона пристроїв. Так, це було значно менше, ніж 154 мільйони проданих DS, однак для першої повноцінної кишенькової консолі від Sony це було дуже круто. Особисто мені PSP подарувала повноцінний консольний досвід, бо окрім неї в мене був тільки ПК. А на нього тоді часто не виходили деякі проекти або виходили значно пізніше, як, наприклад, Force Unleashed. На PSP, як би це дивно не звучало, я почав знову повністю проходити ігри. Там я пройшов Silent Hill Origins, обидві частини Бога війни, дуже багато залипав у Tekken 6, який був повноцінним Текеном, а не якимось там мобільним обрубком. Кайфував від SSX, Motorstorm, Pursuit Force, Dead to Rights, пригод Джека та Декстера та від ігор про Наруто, якими б вони не були, бо тоді словосполучення Наруто на ПК просто неможливо було представити, хіба що якісь саморобні файтинги на Муген. Що ж стосовно Sony та фанатів, вони покладали великі надії на PS Vita, але щось пішло не так. Там насправді теж багато цікавого, але, як то кажуть, то вже інша історія. А цей відос вже пора закінчувати. Отже, якщо у вас була PSP, то запрошую вас до коментарів поділитися інформацією, в що грали та як ви ставитеся до цієї консолі. Також, якщо ви хочете допомогти просуненню подібного контенту, то обов'язково не забудьте поставити пару вподобайку та підписатися на канал, якщо ви тут вперше. Отже, грайте тільки в чудові ігри та до нових зустрічей.